Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. І в цьому відео я збираюсь крутити банер Лауми. Справа в тому, що я хотіла її пропустити. Мені дуже подобається Флінс і все, що з ним пов'язано, і я хочу максимально викрутити його, сігну йому, можливо, навіть консту отримати. Поки що я не впевнена, але ось такі в мене плани були. Але коли я побачила, що є Кукі Шінобу в банері Лауми, я трошки засмутилась, тому що я її занадто довго чекала, вона в мене це два, я її активно використовую, і я дуже хотіла, щоб вона була у банері з Флінсом. Але вийшло як вийшло, і через те, що я її довго чекала, вона була у версії чотири два, потім була в Інадзумських хроніках, які я не крутила. Тобто пройшло вже дуже багато часу. І я вирішила все ж таки покрутити трошки Лауму, можливо, вона мені випаде, можливо, ні. Е, можливо, я програю і отримаю гарант на Флінса, поки що не знаю, тому ось такі от плани. Останній банер, який я крутила, це був банер Інефи, і в мене відкручено нуль після цього, тому я буду крутити з нуля. Сподіваюсь, що мені випаде кукі, потрібна кількість, щоб в мене була це шість, а далі подивимось. Тож, перша десятка, поїхали! І нічого немає. Зараз буде... Я тільки хотіла сказати, що зараз буде Барбара. Ну, дякую, Міхойо. Дуже корисний персонаж. Окей, рухаємось далі. Що? І кавих падлюка. Ну, він мені не потрібен. Я в шоці. Це, мабуть, програш, тому що в мене була остання Інефа, але це дуже швидкий програш. Це дуже круто, бо в мене буде можливість вибити Лауму. Що ж там? Що там? Це нуль Лаума? Я просто не вірю своїм очам. <laughs> Ну все, на цьому крутки завершено. Це нуль Лаума, нуль кукі. <laughs> Всім дякую, розходимось. Але це... це як?
В мене просто зараз нема слів. Так, окей. В мене залишається ще крутки сто сорок, тому продовжую крутити, поки в мене не випаде кукі потрібна кількість. А там програю і буде гарант на Флінса. Тож, продовжую крутити, десятка поїхала. А, <laughs> в смислі? Це що? Це програш чи це один лаума? А де кукі? В смислі? Жодної кукі нема. І це один лаума. Я почала крутити заради кукі. І в мене це один лаума. Та, яку я хотіла скіпнути. Ем... Ем... Я не знаю, що тут казати, тому що реально в мене нема слів. В мене залишається ще сто тридцять круток, тому я спробую покрутити ще трошечки банер Лауми, а потім піду спробую витягти її сігну. Можливо, там теж пощастить. Отже, поїхали далі. Ну, в третій раз мені вже так не пощастило б з першої десятки. Але Кавех, ну ти тут навіщо? Хоч одна кукі мені випаде чи ні? Ну, просто якась біда. Одна зброя і жодної кукі. Ай, ще одну десяточку давай сюди. Кукі, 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 я тебе чекаю. Хоч одна випала б. Курва. Це персонаж, яким я взагалі не граю. Ні, ну може, звісно, почати, спробувати, так сказати. Але він мені прям взагалі не заходить. І Барбара. Два непотрібних персонажа, якими я не граю. І жодної кукі.
І що в нас тут? Є кукі, хоча б одна, ну будь ласочка, ну це три хочу. Чи дві в десятці. Було б непогано, але, судячи з усього, якось взагалі дуже туго йде. Кукі немає жодної, зате багато кавихів і Барбара. Це ж те, на що я чекала. Ой, зброя, так. Саме так. М-м-м. Трошки з цього приводу розчарована, але зато є це один лаума. Окей, ще двадцять вкину і далі йду на збройний. Ну, в цій десятці вже має бути кукі. Просто під кінець, отак, дві штуки в десятці. Давай. Ну, кукі. Та... Я його вже ненавиджу, <laughs> якщо чесно. Він мені як персонаж по лору подобається, але я його не люблю через те, що він мені багато нападав. Ой, так, добре. Остання десятка і йду на збройний. Давай. Кукі, кукі, кукі. Хоча б одна. Ну, четвірочка, де моя кукі? Ну. Ой, все, треба йти на збройний. Пішло воно все. Кукі я не отримала, тож спробую отримати люстерко. І перша десятка. Поїхали! Зброя тут не те, що прям потрібна, але таке. На прокачку підійде. А, я ж забула подивитись у історію. Е, в мене остання була Сігна Скірк. Ага, Сігна Скірк, точно. От, е... Тому виходить, що теж з нуля кручу. І це була перша десятка, а зараз наступна десятка. Поїхали!
Сігни тут немає. І зброя четвірки теж не дуже цікаві, тому треба скіпати. Що ж, наступна десятка, це вже тридцять відкручено буде. Теж нічого немає. І наступна десятка. Поїхали! Нічого немає. От збройне якось взагалі не цікаво, бо якщо б там четвірки якісь були, то ще б можна було повболівати. А так, просто скіп. Швиденько крутимо і дивимось, що там. Так, ну на прокачку підійде. Так, наступна десятка. І нічого немає. Легендарка не впала. О! Ну, хоча б кешбек. Дякую хоч за такий кешбек. Так, і ще одна десятка. Поїхали. О! Так, так, так. Що в нас тут?
No, God! No, God, please, no! No!
Я не знаю, плакати мені чи ні. Ну, просто вже ер шість в мене цей спис. Я не знаю, куди його вже сунути. Кол... Ну, просто немає навіть взагалі ніяких здогадок, куди його вдягти. Ой. Так, добре. Зараз треба подивитися, що в мене там по пилу. І так, дев'ятнадцять круток. Спробую все ж таки дістати, ще сорок круток є в примогемах. Ну, можна спробувати. Може пощастити, і я встигну витягти її по гаранту. Що ж, треба, треба, щоб випала якомога раніше. О! Прикол! Констана Іфу. Непогано, непогано. Мені подобається Іфа. Так. І нічого немає. Ранніх не буде легендарок. Дві четвірки. Жодного кешбека. Ще одна десяточка. Давай.
І знов немає легендарки. Тут вже навіть не цікаво, просто я вже докручую залишки того, що залишається на гарант. Обміняю зараз ще сорок круток. І поїхали, ще одна десятка. І нічого немає. Щось. О, кешбек ще один. Дякую, хоч за це. Так, і тут нічого немає. Прям тягне, тягне. Хоч би вистачило. Ну, я все одно докручу, але ж знов немає. Ще локацію треба зачистити повністю. Ну, зараз має бути. Так! Гарант. І люстерко в першій черзі, в десятці. Фух. Прям не віриться, що я вклалась в таку кількість круток і не отримала жодної кукі. Це мене прям бісить. О! А це мені подобається. Остання конста на оророшку. Ну, хоч щось добре в четвірках сьогодні. Іфа і Оророн випали в збройному банері. І люстерко. Чудово. Ах. Просто скажіть мені, що я не одна така, кому не випала жодна кукі. І це печалька. Печалька, сумненька. Але що я можу тут сказати? Я маю радіти взагалі-то, бо є люди, хто не отримав жодної лауми. А, тому, в принципі, <laughs> почекаю ще на кукі один рік. Тож, давайте подивимось, що там в мене є. Лаума. Ага. Шоста конста. Чудово. Тепер в мене повний оророшка. І лаума. Де вона? Де вона? Так, що дає перша конста?
Коли Лаума використовує свій елементальний скіл чи елементальний вибух, вона отримає на двадцять секунд статус нитки життя. Впродовж цього часу, коли персонажі у загоні тригерять Lunar Bloom реакції, активні персонажі відновлюють ХП, яке дорівнює п'ятсот відсотків майстерності стихії Лауми. Угу. Цей ефект може спрацьовувати раз на один і дев'ять секунд. Угу. Непогано. Тобто вона хілить і при цьому активного персонажа. Ну, це добре, це класно. Можна, напевно, щоб фанфари Фуріни спрацьовували при цьому. Отже, буду тестити, дивитись, що там взагалі і як. І що я можу сказати? Вона прям дуже гарна, ну ви подивіться на це. Це просто якийсь, я не знаю. Якщо почну говорити, то <laughs> відео на YouTube не пропустять. А, мені вона дуже подобається, дуже гарна. Я чесно хотіла її крутити на рерані, але, як бачите, через кукі почала і нічого не отримала те, що хотіла, а те, що не хотіла спочатку, отримала навіть більше, ніж хотіла. <laughs> Якась така тавтологія вийшла, але ви розумієте, про що, про що я кажу. От, я думаю, на цьому можна завершувати. Я, насправді, незважаючи на те, що в мене трошки сумний голос через кукі, але я дуже-дуже радію і, ну, <laughs> в мене просто шок, напевно, ще не пройшов. Тому сподіваюся, що всім вам теж буде щастити у ваших крутках. Ви отримаєте те, що ви хочете, а не так, як я без кукі залишилась. І всім па-па! І до наступного відео!